Ну і українські удари по російських ен пе зе спровокували дефіцит бензину, ну чи не по всій Росії, а по десяти регіонах так точно. Йдеться про атаки по двох ключових нафтопереробних заводах для російської військової промисловості – Куйбишевський нафтопереробний і в Самарській області, і Афіпський, це в Краснодарському краї. Імовірно, це мало би повпливати на інфляцію і стати причиною подальшого економічної нестабільності. Ну, принаймні, так аналізують в Інституті вивчення війни. Бо російський уряд оголосив, що продовжить заборону на експорт бензину. Таким чином вони намагаються стабілізувати внутрішній ринок палива. І періодично влада країни-агресорки вдавалася до подібних заходів. Сергія Братчука долучено, долучимо до бесіди. Це військовий експерт і речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, здрастуйте.
Слава Україні, слава добровольцям, вітаю.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Пане Сергію, з приємного, давайте проаналізуємо, ну, ми не будемо зараз про відсотки, бо станом на вчора до ураження оцього нового йшлося про п'ятнадцять-сімнадцять ліквідованих або пошкоджених відсотків інфраструктури нафтопереробної, перекачної, наливочної в наливочної в Росії. І йшлося про те, що щонайменше вісім-десять регіонів мають черги на автозаправках, мають проблеми з бензином і наливають лише по десять літрів в один бак. А як це повпливає безпосередньо на війну і на логістику? От тут важливий момент. Чи можемо ми корелювати те, що стається на ен пе зе, із тим, що менше буде їхати і доїде до лінії бойового зіткнення або до найближчого тилу з боку ворога?
Ну, звичайно, ми е, наразі не можемо очікувати, що буквально сьогодні, завтра вже е, ці, скажімо, проблеми, які виникли е, з пальним на Росії, вони відіб'ються на військовій, військовій машині. Тому що, зрозуміло, зараз у цивільних окупантів, у звичайних росіян все це будуть відбирати, будуть поповнювати абсолютно всі запаси, які тільки можливо саме для російської армії. То чи відчує наразі дуже швидко російська армія такі удари? І думаю, що ні, з одного боку. З іншого, абсолютно вірно, ви зробили на цьому акцентування, в тому числі ми говоримо про логістику, але про неї дещо пізніше. Звичайно, я не вірю, так само, думаю, багато хто з українців, те, що ці проблеми країни бензоколонки саме з бензином, там дев'яносто п'ятий у них, кажуть, на Курилах взагалі немає, в Криму є певні проблеми тимчасово окупованому нашому, що це вплине, скажімо, там на політичні, ідеологічні якісь настрої росіян. Менше все це і хвилює насправді. Але ми говоримо про те, що це вичерпує ресурси країни бензоколонки в будь-якому разі. Російська військова машина, вона, скажімо так, більше заточена, перепрошую за слово, на дизельне пальне. І я думаю, що якраз і над цим працюють ті, хто дуже класично і дуже суперово складає список тих об'єктів, які необхідно уразити нашим бойовим комарикам, і саме про нафтопереробні заводи. Ми бачимо, що мова йде не про знищення запасів пального, мова йде про обладнання. Обладнання, яке якраз і ділить на фракції ту саму російську нафту, відповідно, Те піде для бензину, те буде використовуватися для виготовлення дизельного пального. Це перший момент. І про логістику, абсолютно вірно. Логістика, тому що запаси на сьогодні, звичайно, є, але те, що ближче до фронту, воно знищується і буде знищуватися, я думаю, і ще системніше, ніж це відбувається на сьогодні. Тобто збільшується проміжок часу для того, щоб ці відповідні запаси доставити безпосередньо до фронту. І давайте звернемо увагу тепер на логістику залізниць, залізничну. Е, насправді це ще одна ахілесова п'ята російської армії. Ми сьогодні давайте говорити про російську армію перш за все, тому що російська армія, її логістика побудована історично саме на залізниці. І ці удари, які сьогодні почали відбуватися більш системно саме по залізничних вузлах, по залізничному транспорту російському, я сподіваюся, поступово перетворяться в таку ж саму систему, як удари по російських ен пе зе. Тоді ми побачимо, і це буде відбуватися абсолютно зразу практично на інтенсивності ведення бойових дій, тому що те саме пальне, боєприпаси, озброєння, особовий склад доставляється саме залізниці в основному. І ці проблеми, які виникатимуть з станом рейкових, скажімо, колій, вони, звичайно, відіб'ються на ході бою. Це не поміняє кардинальну ситуацію спершу, але дуже серйозно впливатиме в будь-якому разі. Тому, я думаю, для бойових комарів зараз визначається якраз вектор рейкової війни.
Давайте проаналізуємо ще й вчорашню масовану атаку на Україну. Ми бачили всі відео, ми бачили точне влучання в багатоповерхівку. Більш того, маємо інформацію від Тимура Ткаченка, це очільник міської військової адміністрації, про те, що швидше за все ця багатоповерхівка не підлягає відновленню і людям будуть видавати сертифікати на нове житло. Але тим не менше, що військові побачили специфічно саме в цій атаці? Бо фраза «нічого особливого, це чергова масована атака» так, але не зовсім. Що ви побачили?
Ну, власне, є певні такі подробиці, які стосуються і, можливо, дещо тактики, і використання тих чи інших засобів вогневого ураження, про які сьогодні, я думаю, навряд чи хтось буде особливо розповсюджуватися, тому що треба це все вивчити. По-перше, є деякі нюанси, проти яких треба протидія, зрозуміло. І на сьогодні надзвичайно швидко треба цю протидію вже спробувати реалізувати. Зараз дуже світлі голови працюють над тим, що нового побачили, тому що мова йде про використання, наприклад, реактивних тих самих дронів. Ну, здавалося б, нічого нового насправді, так? Тобто щось такого ноу-хау ми не побачили, але тим не менше є е, певні нюанси. Зараз про них давайте не будемо все-таки говорити. Ворог дуже ретельно відслідковує всі ефіри ваші, ну і, власне, медіапростір український в тому числі. Але певні нюанси є.
Це перший момент. І по-друге, якщо ми говоримо про таку масовану атаку, ну, я думаю, що це можна вже зазначити. Пам'ятаєте, що ворог, коли застосовував саме комбіновані удари, масовані удари, він обирав кілька регіонів. На сьогодні фактично він скочується до того, на мій погляд, можливо, це перше таке враження, що буде використовувати удари саме по якомусь одному регіону і обирати для цього один регіон. Власне, почали фактично з столиці. Більше такого масованого удару практично ніде по Україні не було цього дня. Можливо, це, я кажу, співпадіння, можливо, це таке перше враження, воно досить помилкове, але в очі це принаймні впадає.
Чи ви розраховуєте на якусь більш, скажімо, прогресивну і практичну реакцію міжнародних партнерів, зважаючи на список об'єктів, зокрема євроінституцій та інших іноземних інституцій, що були уражені?
Якщо чесно, особливо ні, хоча сподіваюся, що наші дипломати, я точно це знаю, відпрацювали по цій лінії комунікацій, відповідно, надали інформацію відповідно і нашим партнерам, ну і військові теж зрозуміло, що комунікують з військовими інших країн. Тим більше, ну, давайте е, говорити про те, що президент Трамп також відзначив, наприклад, те, що Україна дуже активно і суперово, найкраще в світі працює в ході дронової війни. Можливо, тут теж треба говорити про те, що ми вам допоможемо, ми, українці, американцям, протистояти в майбутньому можливим таким викликам, якщо ви нам будете допомагати, в тому числі закривати наше небо. Мова йде не лише там про, зараз говорити про Петріоти навіть не дуже серйозно, в плані того, що це і так зрозуміло. Можливо, є якісь нові технології, вони точно є, які допоможуть нам захистити наше небо. Ми бачимо, що ворог максимально зараз використовує все те, що в нього є. Тому допомога партнерів надзвичайно важлива. А якоїсь політичної оцінки, ну, власне, ми почули те, що мали почути. І, до речі, вона не така, на жаль, активна, ця позиція, ніж була, скажімо, там ще певний час. Можливо, зараз наші партнери просто переосмислюють, що ж робити насправді з Путіним, повісити його чи відрубати голову.
Ну, ви думаєте, буде якась реакція, приміром, Ердогана трохи інакша після того, як Зеленський розказав йому про атаку на Київ, і, зокрема, і про турецькому заводу удари? Буде щось інакше? Окрім от тієї інформації про те, що від, пам'ятаєте, турецького М З С, про те, що...
Ну, звичайно, ми не звичайно, ми не почуємо зараз.
Пробачте, продовжуйте.
Звичайно, ми зараз не почуємо на вулицях Стамбула, так, або де ще, що там Ердоган введе війська, так, на територію Російської Федерації. Я прекрасно розумію, наприклад, що той турецький ятаган, він все рівно буде вчергове всунутий в спину кремлівського карлика. Це так буде.
Ситуативно чи ні, але нам треба, звичайно, це використовувати. Власне, всі ці моменти наші дипломати, наше військово-політичне керівництво, звичайно, використовує. Ну, я думаю, що Ердогану, м'яко кажучи, було неприємно, і йому є що сказати товаришу Вові. Я не знаю, чи товариш він насправді, але тим не менше. Трамп відреагує так, як відреагував. Я думаю, що ми побачимо найближчим часом чергову заяву, яка, я не буду тут гадати на кавовій гущі, але тим не менше. Дійсно, та ситуація, коли всі такі моменти треба використовувати. Це абсолютно вірно, це є абсолютно правильно. Нам є про що поговорити про Чорне море, наприклад, з Туреччини. Тим більше Туреччина явно сьогодні розуміє, що а так воно й буде, що вона все-таки буде основним бойовим флотом на території, ну, вірніше, в акваторії Чорного моря після поразки Російської Федерації.
Власне, маємо згадати ще і про атаку безпілот... безекіпажного катера росіян по українському судну. Досі шукають ще одного моряка. Пан Плетенчук підтверджував це в ефірі, що один загиблий, ще одного шукають. А що маємо розуміти про цю атаку в гирлі Дунаю, Дунаю на український корабель?
Те, що певні прогнози і військових аналітиків, і військових інженер, інженерів, вони, на жаль, справдилися. Тобто ворог е, підійшов до певної межі, де він продемонстрував на практиці, що може використовувати в тому числі і те, думаю, що кроки на два як мінімум. Що ми мусимо проти, протиставити, це по-перше, і знову-таки знову працювати на, на випередження. Знову о, хочу підкреслити, я думаю, що на цьому етапі ми вийшли на якийсь новий рівень протистояння в Чорному морі з Російською Федерацією. Ми не можемо і, впевнений, не втратимо ті здобутки, які є. А тим більше ГУР, наприклад, показав, що нам є а, що показати знову. Ми, ми атакуємо вже в Азовському морі. А на сьогодні це де-факто, я підкреслю, де-факто внутрішнє море Російської Федерації. Тобто ми можемо проходити всі ті бар'єри, які там є, які створені. Дуже цікавий Новоросійськ в цьому плані виглядає. Дуже цікаво і дуже б хотілося, щоб... А далі три крапки. У нас є досвід, коли туди прилітало.
Пан Сергію, давайте проаналізуємо. Перегруповуються російські війська в чергове. Літній наступ, плани на літній наступ. Літо вже закінчилося фактично. Що маємо розуміти не тільки з карти, а й з інтенції, тобто з потенції ворога, на яких ділянках найбільше накопичилося і де вони планують намагатися прорвати оборону?
Що стосується потенціалу ворожого, вони знаходяться, якщо за годинником, десь на пів шостого. Я думаю, що все-таки ближче до шістнадцятої години, можливо, навіть п'ятнадцять тридцять. Це говорить про те, що ворог, по-перше, йому не вдалося дійсно виконати всі свої стратегічні задуми, які він планував на цю розпіарену літню кампанію велику, як вони її називали, яка насправді стартувала навесні і буде закінчуватися все-таки восени. Я думаю, що місяці два росіяни будуть намагатися максимально тиснути на всі ті ділянки фронту, про які ми з вами говоримо, або в вашій студії говорять кожного дня. Це очевидно. Покровськ, Донеччина, Новопавлівський відтинок залишається найголовнішим. Ми бачимо активізацію на Запорізькому фронті, і тут теж зрозуміло максимально спробувати тиснути на обласний центр Запоріжжя. Степногірський вектор, він сьогодні активний, і це очевидно, і там ворог намагається туди перекидати навіть якісь свіжі підрозділи, ну, відносно свіжі, тому що ми розуміємо, що боєздатних підрозділів на Росії фактично таких саме боєздатних не так вже й багато. Вистачає гарматного м'яса, навіть занадто, але от саме боєздатних все-таки менше. Тому очевидно, що північно-слобожанський відтинок фронту, Сумщина, я вже про нього теж маю обов'язково згадати, тому що на сьогодні це виглядає як валіза без ручки, і важко нести, і кинути не можуть, тому що царю треба доповідати, що на Сумщині там бойові дії тривають. Схожа ситуація була на Харківщині минулого року, коли ворог Вовчанськ, Липці там застряг в тому болоті, і далі вже, ну, фактично, стратегічно він не рухається. Лиманськ, Сіверський напрямок, Куп'янський, звичайно, Придніпровський буде активний. Немає там таких дій великих, здавалося б, на перший погляд, і не буде, ресурсу не вистачає, але Островіада, Островіада буде продовжуватися. Але, звичайно, Донеччина – це найголовніше. І тут ворог зосереджує, буде зосереджувати всю свою увагу і, власне, спробує, мабуть, найближчим часом десь з південного флангу все-таки пробиватися до околиць міста Покровськ і спробує зав'язати міські бої. Я зараз не скажу, що це відбудеться там завтра, післязавтра, але принаймні очевидно, що такий задум у ворога на сьогодні є. І тут він концентрує свою найбільшу увагу.
Пане Сергію, вам спасибі. Сергій Братчук був із нами. Дякуємо, що долучилися до бесіди.